Доброго дня, спонсор нашої програми – це циркулярна пила, причеплена до кривої фанери, за допомогою якої, а також болгарки, робилися отакі дванадцятирамочні українські вулики. З оленями, з квіточками. Ну, то не важливо. Це відео, можливо, буде цікаво тим, хто хоче сам зробити вулик, тим, у кого вже є вулики. Приношу свої вибачення, якщо якось задіну почуття тих, у кого вже є вулики. <laughs> Але розглянемо вулик, яким я користуюсь, і рішення, які я застосовував в ньому, коли робив. Як на мене, краще робити вулик, переважно орієнтований на кочівлю, і тим паче, що він підходить для стаціонару. Тому так кажу, ну, я, якщо чесно, просто не дуже розумію, навіщо робити якісь там громадні вулики, які там тяжко переносити. Хоча деякі вулики є гарні, такі як там відео чоловіка в Ютубі, де у нього кожний вулик як різний будиночок. То можна так сказати, то таке мистецтво. Я собі теж зробив два японських вулика, можна так сказати, для душі. Меду я з них а вже ж не бачу. Так. Тож розглянемо. Найперше це подивимося на дах. Дах у нас зроблений дуже просто. Тут така обв'язка йде. сорок на тридцять п'ять чи сорок п'ять на тридцять п'ять, товщина двадцятка і пінопласт двадцятка. І зверху тут бляха, вона отак одягається, як кажуть, в нахлабучку. Чи як воно там кажеться. Е, чув, що треба, щоб криша була, ну, дашок був з такими, типу, виступами по десять сантиметрів, там, чи по п'ять. Не знаю, щоб там вулик не замокав. Але, як на мене, дощ він здебільшого завжди косий і з вітром, і вулик все одно намокає. А тут ми зробили так кришку, виходить, щоб виступи були а, отут знизу, як подивитися, по п'ять міліметрів. І чому так? Тому що тоді вулик у нас, надставка не стоїть на вулику, вулик тоді у нас виходить прямокутний, і коли при перевозці я ставлю собі на прицеп, то в мене кришка в кришку не впирається і не заважає. І плюс, чому ці п'ять міліметрів тут важливі? Тому що якщо буде вплотну притулятися, то може капілярно так піднімати трохи вологу сюди і підмокати там клейонку і все підряд. А так, в принципі, воно капелька звисає і спадає.
Так. Всередині, як я говорив, тут пінопласт двадцятка. Можна, ну, я хотів тут підбити ще Д В П, там чи войлоком попробувати, щоб більш плотно прилягало. Чи, ну, в принципі, цього не зробив. Чи достатньо, в принципі, для такого утеплення? Пінопласт двадцятка і обв'язка. Якщо так сказати, то для літа і для осені це достатнє утеплення. Єдине, такому дашку обов'язково на зиму і на весну треба утеплення в надставку. От я так ставлю корпус, надставка і дашок. То сюди, тут клейонка, і тут сюди кладу утеплення. Ну, на відео там видно, в мене зараз стоїть теж утеплення на весняний розвиток. Е, тому що перший рік пробував просто самі кришки, без цієї надставки, зразу тут кришка стояла. То в мене бджоли загинули, ну, більше всього загинули через, більшою мірою через голод, тому що я там трошки зробив, пон-, по-, малодосвідчений пасічник, зробив помилки жадібні. От. І зараз, получає, і, і ще плюс, я коли відкрив вулики, то бачив, що всі рамки були мокрі-мокрі, тобто бджоли до, до останнього, о, якоюсь мірою, там, можливо, був якийсь певний розплід, чи що, ну це навесні вже було. І цей конденсат, і все їм на голову це падало, і вони загинули, та ще й в сирості. Е, ну, як на мене, краще такий легенький дашок, чим робити той такий, знаєте, є щити роблять із дошки, там двадцятки чи тридцятки. Тут дошок, маса цих дошок. Е, тому що такий дашок, це, по-перше, легко його піднімати. Зняв, поставив, зняв, поставив. Ті ж з дошки, там де щити, там поки піднімеш той п'ятикілограмовий дашок, то вже можна і біцепс накачати. А цей триста грам, там, чи скільки він важить, ти там його не відчуваєш. Ну, і саме основне, це для кожного пасічника, це цей дашок, він дешевий. Якби, ну, не бачу резону його робити грубим, а потім ще кидати сюди утеплення. Так, виходить, це утеплення, ну, на літо вистачає цього. Ем, також у минулих відео вже казав, що важливо у вуликах, щоб була плівка не дирява, без дирочок, бо навесні тепле вологе повітря, воно піднімається, через ці дирочки проходить і потрапляє в утеплення. Ну, там якийсь войлок чи якісь речі, чим утепляє, хто чим. І воно потім зацвітає. Зацвітає також і надставка. Ем, та, ну і ще добре, що цей дашок, він такий легенький. Ем, Бо легкі вулики з ним виходить. При погрузці, вигрузці дуже зручно. Не потрібно піднімати лишню, лишню вагу, плюс на прицепі легше, прицепові самому. Ну, хоча це грами, але ми знаємо, як в спорті. Спорткари, кожний грам, то важливо. До речі, в цих дашках є мінус, і треба з собою возити ще цеглинки. Або придумати якісь, я думав, защіпки тут придумати, або, не знаю, ну, якесь кріплення. Тому що за три роки в мене було при сильному буревії, то ці дошки познімали і вони полетіли. Е-е, бляху я брав, як видно, фарбовану. Чув, що оцинкована, вона просто, що вона сильно, типу, блистить, і, ну, блищить, і що там бджоли якось прилипають. Ну, я не знаю, можливо, вони прилипають, можливо, не прилипають, путаються, вони там не путаються, але мені біле більш подобається. Є такі царапини, ну і таких особих рижиків там е, ну, не, немає, щоб вона там сильно ріжіла, щось таке. В принципі, я думаю, той дашок ще довго прослужить. Ось теж бачу. І я все одно буду брати біленький, бо мені подобається біленький. Так, ну, хватить про ці криші. Але вони важливі. Ну, саме важливе, що я хотів сказати, щоб вони були без оцих лопухів, без оцих виступів. Тому що, ну, для перевозки я скільки хотів купити вулик, думав заказати, чи що, кругом такі якісь понароблюють цих капелюхів, і ти такий думаєш, ну, ну куди? Ну, треба переробляти кришку. Ну, якби, ну, як варіант. Не знаю, можливо, для, для стаціонару. Е, корпус. Корпус у мене, е, бачимо, з двадцять п'ятої дошки зроблений. Тут двадцять п'ята, тут я обпалив. Це так. Мені казали, що це правильно. Я обпалив красиво. Воском ми тут помазали. <laughs> двадцять п'ята дошка. Як на мене, це достатньо. Єдине, я б ставив дві теплі заставні. Е, ну, коли зимою, щоб було, то я ставив би дві теплі заставні. У мене зараз бджоли зимують на холод... ну, вони взагалі в мене на, холод... на холодний занос. Я би отак їх ставив в зиму там. Ну, де літок з якої сторони, так би став. <coughs> Бо цього року помітив в одній сім'ї, от вони стояли просто на одній заставній, і отак крайня рамка, оця, ці всі, що рядом стояли, були всі добрі. <coughs> Ця крайня, вона була вся обкакана. Я отак її підняв. З цієї сторони була і цвіль, і бджоли мертві, і... Хоча мед тут був отак. І тут бджоли були мертві, і, і цвіль, і, і сира вона вся була, і обкакана. А от тут вся сім'я ціла була, вся здоровенька, всі добре собі розвивалися. Я так думаю, що швидше всього, що від цього, що тут конденсує просто. Ну, Отак, в принципі, нормальна стінка двадцять п'ять міліметрів. Ну, думаю, якщо зроблю на теплий занос собі, то просто на зиму можна попробувати, я не знаю, так ставити сюди заставну і потім уже ставити рамки. Ну і, і тут так заставну. Ну так оставляти, щоб типа не звідси залітали. А потім вже навесні собі вбереться. Корпус у мене клеєний П В А Д чотири. Е, як там воно? Різана кожна дошечка, цей фельд, чи як воно, ну, таким виступом, типа, ступенькою, так, зубиком. Е, ну, поки що за три роки тільки два вулики в мене дали тріщину в місцях, де дошка має серцевину. Ось, наприклад, на цьому вулику видно ось серцевина віддать. Тут, тут пішла вже серцевинка і вона відстрелила. О. Так ще там, по-моєму, на одному чи на двох вуликах. До речі, якщо ви не, ну, не столяр і хочете собі робити вулики, то коли клеїте щити на стінки, то варто притримуватись двох таких правил, якими я трохи нехтував. Це чередувати направлення вікових кілець, тобто, щоб кожна дощечка, наприклад, дощечка, да, ця там кільця сюди дивляться, слідуща дощечка, кільця сюди дивляться, ця сюди. Тоді воно буде, ну, не буде типу як банан, а буде так чик-чик-чик-чик-чик. І е, друге правило це, от, наприклад, е, ширина дошки, от в щиті там кожної дошки, має бути дві товщини. Дві товщини. Тобто, якщо дошка двадцять п'ять, то ширина має п'ятдесят бути. Ну, це я таке чув, не знаю. Ну, я думаю, якщо навіть три, якщо зробити сімдесят, там, ну, три товщини, я думаю, то краще, ніж коли там ліплять з таких дошок, потім ті дошки репають, бо вони здоровлячі і їх там коробить і гне на сонці. Так, що ще хотів сказати. Теж тут бачимо, що кути я закруглив, болгаркою просто взяв наждачку, надів та й закруглив. Воно гарніше виглядає, як на мене, і не так нівечиться при транспортуванні, ще щось. Шурупи я тут прості, чорні, позакручував, позамальовував їх фарбою. Тут навіть все не замалював, тут замалював. Ну, якби ржавчини я такої не бачу. Ну, відгниють, то прикручу новий. Ну, так економив, в принципі. сімдесят п'ятий шуруп. Тут теж, виходить, запило, так іде. Чик-чик. І це йде вже в торець сюди. І тут закрутив з цієї сторони, і з цієї сторони. І тримається, ніде нічого там не розсихається, не розпадається.
Ну, мені подобається. Ручки, економ-варіант, бачимо результат цієї економії. Деякі ручки, ну, наприклад, на тому вулику, де, мабуть, хоча це теж до сонця, можливо, а там менше, можливо, попадало сонце. Вони там більш ціліше. Ця ось розсоталася взагалі вщент. Але вона ще тримається, ще послужить. Ну, це вже три роки вона служить. Це самий дешевий такий варіант був. Просто прикрутив на пришайбу двадцять п'яту, по-моєму, і взяв ці, ну, вони, типу, із синтетики чи не синтетики. Нейлонові, типу, ремні такі, широченькі. Сантиметри, наверное, тут три з половиною чи що. Як варіант. Чим мені вони подобаються, я б робив би ще знов такі. Просто що мені не подобається, що воно розсотується. Що коли я ставлю один до одного вулики, вони плотненько стають, ніхто там нікого не царапає, не упирається, воно там прижимається. Та й добре. Бо якраз той зазор тут ще на кришці, то воно в той зазор ховається, та ручка нажимається. Е, мінус, який я допустив в цьому, ну, в тому ж, як робив самі корпуса, це підрамочний простір. Ну, ось, ось беремо заставна, до речі, бачимо, я тут зробив більш-менш плотно, тут, ну, тут може трошки бджола пролізти, а там нижче вже не пролізе. Ну, тут так як поставиш. Така заставна кривенька трошки. Обклеїв скотчем, в принципі, бджоли не гризуть, собі служить. Єдине, що тільки миша погризла одну, знайшла десь там на складі і згризла. Е, я тут зробив недолік, що я підрамочний простір оцей, тут е, десь три з половиною сантиметри чи скільки, е, зробив на корпус, заклав. А по-правильному було би зробити, щоб тут було, ну, допустимо, якщо тут рамки, то п'ять міліметрів і тут уже корпус. Там чи вісім міліметрів точніше. І тут уже корпус. Ну, не корпус, а дно. А саме оцей простір підрамочний був закладений в саме дно. Бо в мене дно, виходить, якщо подивитися, то воно, ну, тут тільки вісім міліметрів рейка, все. Тобто тут вісім і там три з половиною, ну чотири сантиметри у мене подрамочний простір виходить. Вона було тут рейку накрутити чотири сантиметрову і тут пропилять собі пропил для льотка. Ну, це треба дно переробити, а корпуса можна просто обрізати. Це такий мінус. Чому? Тому що, наприклад, хотів би поставити, наприклад, сам цей вулик е- на магазин для того, щоб попробувати збирати пергу. Е- в мене не вийде, тому що чотири сантиметри буде між рамками українськими і магазинним корпусом рамками. Ну і плюс е- дно тут трошки треба переробляти, там по-любому треба робити подрамочний простір на самому дні.
Надставки. Надставки зроблені з Д В П, це не пофарбовано, є пофарбовані. Є з екструдером всередині двадцять міліметрів, є без екструдера. Які з ними, які з них з екструдером, які без? Ну, вони використовуються чисто літом на медозбір. І там кажуть, що треба, щоб там не було їм жарко. Але, чесно, я не бачу різниці, де в мене з екструдером стоять надставки, де без екструдера. Там дно сітка, воно все провітрюється, їм там, в принципі, не жарко. Ну, по-перше, кажуть, типа, бистріше, но якщо оце ще Д В П вирізати вручну, це точно рівно не вийде. Плюс оці всі бруски, оці всі, мають бути ідеально вирізані на <clears throat> станку, тому що якщо вони чуть-чуть різні, а Д В П ідеально вирізане на фабриці, тому що вручну це ідеально порізати буде криве все. Коротше, воно все одне за другим тянеться, мучишся, ці цвяшки б'єш, тому що шурупи буде дорого. Б'єш ці нещасні цвяшки, куча цих цвяшків. Сьогодні ми тільки чотири з половиною штуки вже вибили. Ой, чотири тисячі з половиною вибили. Тому що цих шурупів куча тьма йде на ці ДВПшні корпуса. Так що краще зробити дерев'яні, зробив дерев'яні корпуса. Гораздо прочніше, і чувствуєте, що воно і екологічне, і якесь приятне, дерев'яне все. І шурупів менше йшло, і ну, воно симпатично виглядає, і прочне, і я уверен, що воно буде стояти довше, ніж оці ДВПшні недокорпуса. Варити їх в парафіні там, чи воскі, чи в ще чомусь. Я не бачу сенсу, тому що кучу, оце Д В П сюди куча воска уйде. Ради чого? Непонятно. По ціні виходить даже дороже. Тому що порізка Д В П самого і, і саме Д В П по ціні така сама практично получилось би, як купити ліс і його стругануть. А ще плюс ці бруски, посчитайте, шурупи, так коротше воно виходить дороже і, і не лучше. Треба проварювати ці корпуса, бо, наприклад, я їх використовую як надставки на зиму, щоб утеплення ложити, то вони сиріють. Сиріють, цвітуть, коробить їх трохи. Ну, але тако скажу. Плюси ці наставки, вони найкращі, бо це така пам'ять наша про початок справи бджолиної. Юля, ти працюєш?
Ага.
Тобі подобається така робота?
Цілий день як подобається.
Тебе била і била б ці гвозді, да?
Да.
Що це тебе? Мозолі?
Мозолики.
Ну і скажу так, робити їх, як на мене, нудно і нецікаво. Це багато дурної роботи, цих паличок понарізати, фанеру цю я замовляв порізку в, на, мебель, на меблевій фабриці, вони мені різали, тому що треба різати чітко, щоб воно цей корпус він стояв рівно, його не вело. Ну, бо скрутити його треба рівно. Ну, таке, коротше. Я би таке більш не робив в житті. Я думав, зекономлю, вийшло дорожче, навіть, якщо чесно сказати. Е, ну, то таке. Надставки, вони зараз двісті гривень дерев'яна стоять, там чи двісті п'ятдесят можна купити. Не мороч собі голову. Дно. Дно я робив, уже, знаєте, як в кінці робиш, там про все думаєш, рахуєш. Бо я тоді так, ну, взагалі з пасічною справою перше раз в житті стикнувся, захотів, загорівся, завів собі два японця, майже вже під осінь зловив роїти. Вони там щось летіли, не летіли, а потім собі за зиму сидів, відео дивився різні. Думаю, все, роблю собі вулики, будуть у мене вулики, будуть у мене бджоли. двадцять сімей, все, я там розбагатію. Ну і, коротше, на, на, коли вже дійшли руки до дна, то в мене вже не було сил щось досліджувати, щось там читати, щось вже дивитися, як там їх по-мудрезному зробити. Я вже зробив так, як я собі думав, попроще. Я думав, попроще це що? Чотири рейки ось ті на дні. Зверху зроблена виборка, прибита сітка і прибита оця обв'язочка із восьмерки. Ну і льотки, і цей. Ніби все просто. Ну, з які в неї плюси? Плюси це те, що тут оцинкована сітка просічна на всю площу дна. Чому просічна? Бо вона міцна і не боїться там гілок, штурпаків, якихось від спиляних бур'янів. Бо ткана сітка, кажуть, коли може там, ну, роз, розткатися, там, розсотатися. Ви поставили десь на, на землю вулик, там якийсь штурпак був, вам дирка. Ну, буде в дні. Ну, звісно, якщо взяти там супермілку, то, можливо, там не буде тої такої дирки. Але ж супермілка теж не, не, не спрацює на те, що там просипався мусор, там кліщі ті. Так, отвір для бджіл тут зроблений вісім міліметрів. Ну, планка вісім міліметрів. вісім міліметрів зробив. Плюси це то, що миша сюди не залізе і наче мали би і шершні сюди не пролізти вісім міліметрів. Для них це занадто вузько. Бо дехто робить там сантиметр, півтора, там круглі ці отверстия. <laughs> Накруглив собі в надставках, тепер, думаю, травою закриваю. Ну, як на мене, то таке собі.
Ем, та. Також знизу я зробив отакі продихи. А, тут з цієї сторони. Ось такі, отакі продихи. І з тої, і з тої сторони, виходить. І е, воно виходить зручно. Е, коли вона стоїть на прицепі, то воздухом провітрюється, е, не запарюються бджоли. І плюс я сюди ремень протягую так через, через е, самий льоток. Також є тут такі ось о защіпки. Вон як зараз на цьому вулику покажу на іншому. Ось такі защіпки. Вони тут всі шурупи на відстані певні зроблені однакові на всіх вуликах. Це ж ці вулики так ощипаються і защипаються. Можна взяти пружинну якусь таку, пружинний дріт. Або там я брав електроди, але електроди не дуже, бо вони, ну, хоча тримаються. Ну, це тут ось якась кальона така, кальоний дріт. Ну, добре тримається. Це трьохміліметровий такий закалений дріт. Дуже зручно змінювати дно. Єдине, треба, щоб всі шурупи, да, я вже казав, були на одній відстані. Один раз за тих три роки в мене було таке, що ми не провірили одну защіпку, коли переносили, <laughs> то відкрилися ці вулики, а ми вже темно було, вночі переносили. І, коротше, дали вони нам понять, що у нас дно там у вулика не закрите. Тож, як так сказати, ну, такі, таке дно. Всі плюси закінчилися. Далі пішло дно як дно. <laughs> Не плюси, не мінуси, це е, те, який варіант мені подобається, це така льоткова така закривачка. Е, вона така, чим хороша, тим, що вона дешева. Там чпонь, чпонь, відкрив, закрив. Ось таку чпонь собі отрегулював там на одну бджолку тобі, там на ширш, і можна на всю так відкрити. Дешево і сердито. І плюс е, мені подобається самий льоток. Прильотна дощечка, точніше. Е, я коли ремнем стягую, отак піджав, і вже, можна сказати, і ці, навіть якщо там відкриється в ту сторону, хоча такого обично не буває, це вже підсохло, то так раз, ремнем стягнув і до свидання. Ну, ще можна тут ось. Тут два шурупіка є, прикрутити проволочкою. Ну, я зазвичай ремнем стягую та й не морочу собі голову. Зручно. Мінуси цього днища — це те, що відсутня нормальна засувка. Тобто неможливо нормально закрити Дно. У мене просто сюди пінопласт, я все тако беру, чпонь, вставляю і сюди подвигаю. І він отак лежить, закрите дно, отак, до сюди тут такий продих остається. У мене, наприклад, тут гніздо, а тут продих збоку. Ну, на зиму я так залишаю нормально. На весну я закриваю повністю дно. У мене є фанерка вирізана на все дно. Вона в мене підходить як для того, щоб і вулик ділити пополам, на пропили там є. І плюс можна так закрити. Я ще деколи я ставлю просто на підставку, ставлю мішок і вже мішок. Ну, на мішок ставлю зверху вулик. Теж так закриваю. У мене підставки зварені з арматури, вони якраз в ці пазики типу стають. Це я так собі поробив. Типу думав, що це універсально буде гарно. Ну, певною мірою практично, певною мірою ні. Хороше, як на мене, дно я бачив на каналі Пістун Назар. Називається його канал якось там, не пам'ятаю, як називається. По-моєму, так і називається фамілія. Там якось ще якісь ініціали, що. І там відео називається «Оновлена конструкція дна», по-моєму, так називається. Хочу саме собі такі днища поробити. Він гарно їх продумав. Чи він продумав, чи хтось продумав, але застосував, виконав їх гарно. Там просте дно, сітка теж на все дно, якісно вмонтована. І там гарно реалізована сама засувка на дно. Там є такий, можна подивитися, цікаво дуже. І єдине, я б робив ті засувки, щоб в нього з фанери. Бо, ну, на крайняк з пластику. О, фанера теж служить добре, там не знаю кому що, і в мене є з фанери. Ну, от в мене ця фанера тут лежить, то три роки нормально все себе почуваю, там четверка, ні, шестерка, по-моєму, фанера. І останнє, ця підставка, ну, зараз можу показати таку фотографію. Плюси, е- вони добре провітрюються, під вуликом височенько, вони стоять вулики самі, і плотненько, е, плотненько складаються при транспортуванні ці підставки одна в одну, що є зручною такою опцією для цього перевозки. Мінуси, що щоб виставити на кочівлі вулики, треба з собою возити лопату і під кожний вулик, під кожну підставку вирівнювати площадку. Це такий мінус, і він трошки нам докучає. Єдине, що про підставку для вуликів скажу, якщо хтось хоче собі такі трапеції з арматури, можу продати, але тільки половину, бо інша половина, то, знаєте, спільне нажите майно. <laughs> А взагалі, як на мене, здається, хороший варіант для такого, для кочівлі, там, ну, навіть для стаціонара. Бачу, такі є дві, е, дві профтруби і зварені такою, я так зрозумів, буквою, ну, типу, як прямокутник. І на три, там, на три, на два вулика, на чотири. І ноги, які регулюються болтами там. Ну, мені кажеться, це більш швидше можна виставити на, там, на три-чотири вулика і зручно.
Е, тож, отак. Пофарбовані вулики в мене фарбою е, гумовою. Третій рік. Бачимо без суттєвих змін. Суть в тому, що воно, ну, тримається. Тримається. Це експеримент для двохматочного невдалий. Дякую, що були з нами. І скажу одне: український вулик — це найкращий вулик.
Да, поїхав.
Собаки проти обеззаражування і вакцинації.